Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам дистанційний запуск двигуна на прикладі Ford Edge. Є такий ключ. Щоб завести машину, потрібно натиснути «Закрити центральний замок» і двічі на 2х. Про запуск двигуна свідчить звук, габарити всі горять. Задні сцепи. Так. Щоб розпочати рух, потрібно вижати. Не обов'язково вижимати. Треба нажати один раз старт-стоп. Отак. Кому було корисне відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Хай квітне український Ютуб!